Вітаю всіх! А тепер поясню, чому я робила у попередньому відео, де найбільші втрати. Хочу розглянути тепер таке фортеця Бахмут. І почну з самого гидотного. Найбільші втрати України у війні з двадцять четвертого лютого двадцять другого року на Бахмутському напрямку. Найбільші втрати України з двадцять четвертого лютого двадцять другого року саме на Бахмутському напрямку. Угу, вже. Ні, ще є напрямок, не тільки. Один із. Один із. Це один із напрямків найбільших втрат за всю війну. Один із. Ще є один. Так, найбільші втрати з двадцять четвертого лютого двадцять другого року на Бахмутському напрямку. Один із. Так. Дуже сильно підкосило там. Дуже сильно підкосило. Дуже підкосило. Багато. Допомога туди йшла, звісно, але один із напрямків – це, звісно, фортеця Бахмут. Тепер мене, мене просив підписник розглянути. Тепер я розгляду, розгляну ситуацію Бахмуту, місто Бахмут, до кінця дві тисячі двадцять третього року. Яка буде ситуація? Місто Бахмут, Донецька область. Ситуація до кінця дві тисячі двадцять третього року. Більше не беру. І знову втрати, знову смерті, оборона, втрати. І вже починають домовленості вилазити. Бачите? Тому що там постійні втрати, оборона, втрати. Без цього ніяк. Так, місто Бахмут. Ситуація до кінця дві тисячі двадцять третього року. Місто Бахмут. Ситуація до кінця дві тисячі двадцять третього року. Таємниць багато. Багато чого, ну, замовчується. Ну, хочуть додому повернути, деокупувати, звісно, хочуть. Бага-, багато таємниць, багато замовчень, таємні ні, справи, звісно, маніпуляції, інформація таємна. Так, добре. Тепер ще я хочу ось що розглянути.
Можлива деокупація міста Бахмут до кінця дві тисячі двадцять третього року. Можлива деокупація міста Бахмут до кінця дві тисячі двадцять третього року. Ну. Ви знаєте, там до кінця року бойові дії, оборона, бойові дії, відстоювання позицій. Будуть добрі новини потрошечку. Наші можуть потроху просуватися, але не більше. Не буде прям вау, як всі про нього кажуть. На жаль, вау не буде. Буде оборона, буде відстоювання позицій. Наші лізуть, ті відстоюють. Ну, так, деокупація. Вибачте, а, ладно. Деокупація міста Бахмут до кінця дві тисячі двадцять третього року. Можливо? Тут колоду беру. А, так, важко наше. Ні, неможливо. Повна неможливо, звісно, ні. Ні, деокупація ні. Ні. Ця колода каже ні, повністю ні. Вона в мене давно просто бойова колода, вона одразу каже, ні, ніякої деокупації не буде. Ця колода каже, будуть добрі новини з Бахмутського напрямку. Розумієте, біля Бахмуту там теж постійно щось роздувається в новинах, але буде оборона, захист території, відстоювання позиції, оборона. Постійно вона оборона, оборона, оборона. Все. Ось так, Бахмут. Тому віримо в Зе Се У.